Доброго дня! Мене звати Валя, я менеджер MaikaSoft. Сьогодні я вам розкажу, як правильно себе заміряти, аби обрати вірний розмір нашого виробу. Е, якщо ви обираєте футболочку, худі, світшот, тобто верх, е, треба заміряти е, футболочку свою найулюбленішу. Беремо футболочку, міряємо спочатку від шва підмишки до наступного шва підмишки, а потім заміряємо довжину виробу. І орієнтуємося за нашою розмірною таблицею і обираємо свій правильний розмір. Також є другий варіант, як можна заміряти себе. Берете сантиметр і міряєте свій обхват грудної клітки. Якщо ви не впевнені в своєму розмірі, ви можете написати параметри менеджеру, і він вам допоможе. Якщо ви обираєте шорти або штани, вам треба заміряти свою талію, стегна та по можливості взяти найулюбленіші штани або шорти і заміряти довжину виробу. І також орієнтуватися за нашою розмірною таблицею. Пишіть свої параметри нам в Дірект, і ми допоможемо вам з вибором розміру.